Після магаза все-таки тяне ярчайшого на тренувальний майданчик. Уже давненько не був в задорчику, не бігав, но як же без тренування? Спорт — це сила, і як би ти себе не засірав, знаходь час, знаходь мотивацію, щоб просто навіть походити. Ти думками вже заліз на цей брусья, на цей турнік і вже якусь енергію схопив іншої. Тому що якщо ти сидиш там десь, знаєш, підтуплюєш з Бакалєвським, у тебе інша енергетика в тебе входить. А тут, а дивіться, природа, дерев'я. І ти такий, так, ярчайший підкорить парочку підйомчиків, ну, без переворотів, тому що вже <laughs> не той потенціал, потрібно десь трішечки більше позайматися, а взагалі залітай в шапку профіля, буду кожного рад бачити. Підписуйся на ютубчик, буду вдячний. І головне, ніколи не здавайся. До речі, отам, от якщо подивитися у вікні, моя фанаточка, вона мене мотивує. <laughs> Взагалі я піджартую, але там є молодичка, яка все-таки надихає просто походити тут і отримати кайф. Ярчайшо, до зустрічі, па-па.